Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами 12 квітня. Ми з вами познайомимося з першим і єдиним космонавтом нашої незалежної України Леонідом Каденюком, який вирушив у подорож космосом.
Вітаємо, книголюби! А вас дивує український космос? Скільки великих досягнень і великих імен! Розвідаймо найяскравіше серед них. Леонід Каденюк, зоряний українець, астронавт із синьо-жовтим прапором, перший і єдиний космонавт незалежної України. Зірка його яскравого життя спалахнула 28 січня 1951 року в селі Клішківці на Буковині. Він з родини сільських вчителів і ще десятирічним хлопчиком зводив голову до неба і, мабуть, замріяно промовляв: «Я буду там», і наполегливо йшов до зоряної мрії. Леонід Каденюк – гордість України, генерал-майор, льотчик-випробовувач, кандидат технічних наук, герой України, феноменальна людина з унікальними інженерними, льотними, космічними та науковими навичками. Він здобув освіту в авіаучилищі і літав на більш як 50 типах літаків. Пройшов загальнокосмічну підготовку і досконало знав космічні кораблі «Союз» і орбітальні станції «Салют» та «Мир», і американські кораблі «Шаттл». Вивчав біологію, медицину, метрологію та екологію. З дитинства фізично загартований, Леонід Каденюк пройшов надскладний конкурсний відбір і 19 листопада 1997 року з екіпажем астронавтів на кораблі «Колумбія» здійснив космічну місію СТС-87 і на протязі 16 діб виконував бортові наукові експерименти з космоботаніки, вивчав вплив невагомості на розвиток рослин. В політ він взяв з собою обереги Буковинського краю, символи України, портрет Юрія Кондратюка і призвичаював астронавтів до українських пісень, а пробуджувались на борту, слухаючи гімн України.
Космонавта запитували, які найкращі миті польоту. Спостерігати і фотографувати Землю з космосу вражаюче і цікаво. Що найважче – спати, адже спати доводилось на стелі чи стіні. Що здивувало? Тонкий шар атмосфери Землі на фоні чорного космосу. А чи було страшно? Відповідав: страшно цікаво. І написав книгу «Місія Космос», в якій стверджував, треба досліджувати космос, щоб покращити життя землян. А сам назавжди залишився в космосі, адже відкритий астероїд 399 673 назвали на його честь. Читайте цікаві книжки про зоряного українця Леоніда Каденюка. Читайте, діти, і дізнавайтесь, кого ж таки беруть в космонавти. Можливо, це в майбутньому буде хтось із вас. Україна – космічна держава, і український космос чекає нових героїв.
А тепер ми перенесемося з вами у наступну нашу подорож космосом.
Сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете побачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху.
Космос можна назвати зоряною країною. Це місце, де знаходяться зорі, місяць, сонце та різні планети. Там холодно і темно. А планети – це наче величезні кулі. На одній з таких куль живемо і ми. А ось і вона – це наша планета, яка називається Земля. Як бачите, вона кругла і схожа на великий м'яч. Наша планета дуже велика, тому ми не помічаємо, що вона схожа на кулю.
Дивіться, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені – це ліса та луги, коричневі – це гори. А ця невелика куля – це місяць. Він також круглий і набагато менший за нашу землю. Ось ми до нього підлітаємо. А тепер летимо до сонця. Але близько ми не можемо прилетіти, тому що можемо згоріти, бо воно дуже гаряче. Летимо далі і бачимо інші планети. Вони круглі і всі кружляють навколо сонця. Бачите, яке велике сонце? А всі планети набагато менші за нього. А коли ми на землі, нам сонце не здається таким великим. Кожна планета має свої особливості. Є планети з кільцями, є маленькі, є великі. Вони мають різний колір. Дивіться, є червона, синя, коричнева, жовта, сіра планета. Але наша планета особлива, лише на ній живуть люди, тварини, рослини. Є вода, а на інших нічого немає. Ну що, дітки, вам сподобалось у космосі? Але нам вже час повертатись. Сідаємо в ракету. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! От і все. Ми прилетіли на нашу землю. Вона у нас найкраща.
Зоряне небо зачаровує, приваблює нас своїми загадками. Впевнена, що серед вас є майбутні винахідники, астрономи, космонавти, які розкриють таємниці космосу. Дякую вам за увагу. До побачення, дітки!